Свадхістана. Казка про озеро пам'яті води. У твоєму тілі животворення живе світла водяна дівчинка. Вона доглядає велике озеро, там зберігаються всі твої емоції. Часом хвилі тихо дзюркочуть, а часом піднімається шторм від давніх образ, сорому чи чужого болю, який ти колись несла неусвідомлено. Одного вечора дівчинка бере в руки ліхтар помаранчевого світла і каже: «Я очищую озеро, я повертаю прозорість». І коли вона проводить ліхтарем над водою, темні згущення спливають на поверхню, піднімаючись, як старі сни, і тануть у світлі. Медитація. Уяви, що ти ступаєш босими ногами в це озеро. Світло ліхтаря торкається твоєї води. Старі емоції виходять м'яко, без болю. Озеро стає кришталевим. Твої почуття знову чисті.